Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати один із способів обробки низу рукава. Це у нас такий рукав жіночої вишиванки. Середина. Так, низ у нас буде оброблений вузенькою окантовкою. Наперед я прошила двома, зробила два шви, на які я буду стягувати низ рукава. Стягнула рукав, окружність двадцять сантиметрів, половина десять. Ось так виглядає, рівномірно розподілила. Зібраний рукав внизу, рівномірно зборку розподілила. І зараз буду окантовувати, показую. Окантовку викроюю із випадів по косому, тоді вона гарно лягає. Ось так викроюю одразу дві окантовки на два рукава, ширина по два, по три з половиною сантиметра. Спочатку приколюю з лицевої сторони окантовку і пришиваю. Пришила, тепер акуратно припрасовую край. Тепер огинаю, обши, огинаю обшивку на припуск і запрасовую акуратно. З вивороту заколюю собі булавками закритий шов. Припуск завертаю і роблю закритий шов, щоб виглядало акуратно. Після цього по лицевій стороні прошиваю вкрай, так, щоб не було видно шва, а можна оздоблюючи на нуль один. Якщо у вас не виходить акуратно булавками, то ви можете собі прометати. Рукав готовий. Ось так виглядає наша окантовка. Акуратно. Щиро дякую за перегляд, дорогі глядачі. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, щоб першими побачити нові цікаві відео. Я вам бажаю всього найкращого. До нових зустрічей. До побачення.